Радий всіх вас сьогодні бачити в цю чудову неділю, яка вводить нас у Великий піст. Від завтра вже починаємо Святу Чотиридесятницю, починаємо піст, котрий нас приготовлює фактично до Пасхи, до празника Пасхи. Не знаю, чи ви чули, але я знайшов таку народну приказку, яка мені так дуже сподобалася, яка звучить так: «Знає кум та кума, та й людей пів села». Не знаю, чи ви таке чули, думаю, що деякі наші філологи точно знають ту, ту приказку, чи то прислів'я народне. Воно дуже цікаве, так, що якщо вже знає і кум, і кума, то вже і пів села знає, так? Ця приказка виявляє, власне, те, що мало речей є таких таємних. Чому я кажу сьогодні про це? Тому що у сьогоднішньому Євангелії ми двічі чуємо, коли Ісус говорить про піст, два рази повторює про те, що в тайні, в тайні. Слово тайна, коли йде мова про піст. Я собі так, мене то слово тайна так за, заінтригувало. Думаю, чого, чого так Ісус каже? Коли ти постиш, то так, щоб це ніхто не бачив, щоб це було в тайні. І Отець, котрий бачить твій піст в тайні, віддасть тобі. Дуже цікаво, бо таємниці, ну, таємниці між собою мають, ну, я, наприклад, як іду в магазин, то в мене немає таємниці з продавчиною, так? Ну. Таємниці бувають лише між людьми, котрі мають стосунки. Таємниці є між людьми, котрі мають довірливі стосунки. Як хтось когось любить, наприклад, дві подружки зберуться на каву і кажуть, ти знаєш, я ти щось скажу по секрету. Лиш нікому не кажи. Ну, часто так буває, що пів села знає, так? <laughs> Є і так. Але таємниці довіряємо лише тим, кого любимо, кому довіряємо. І, власне, Ісус нас сьогодні запрошує в цю неділю, аби ми почали цей піст і постили так, щоб це була тайна. Щоб це ніхто не знав. Піст – це час на таємниці з Богом. Час, коли ми входимо в такий особливий період, в якому Бог нам відкриває свої тайни, в якому ми теж можемо відкрити свої тайни, бо, може, в цьому пості пізнаємо теж, що ми є грішні, може хтось відкриє якісь гріхи свої, які ніколи не бачив досі. Може відкриє, що є гордим або егоїстичним. Може, в котрий раз, але можливо вперше хтось відкриє в цьому пості. Та сьогоднішня неділя дуже важлива. І то Євангеліє сьогодні каже всім нам, що Бог хоче відкривати тобі свої тайни. Інакше кажучи, Бог кличе нас до інтимності з Ним.
Бо є речі, котрі, ну, про які не говоримо, не знаю, в супермаркеті, на заправці. Є речі, котрі є інтимними. Є речі, котрі, котрі є як в сім'ї, так? Є щось, що ми говоримо тільки за сімейним столом і не говоримо про це там, не знаю. Не обс- не обговорюємо про це у Фейсбуці, в Інстаграмі і інших соцмережах теж, ні? Бо є речі інтимні. І Бог нас кличе до цієї інтимності з Ним. Це є важливо на початок посту, що Бог хоче відкрити тобі свою тайну, хоче довірити тобі свої тайни. І кличе тебе до спільності з Ним, до інтимності, до того, щоб поглибити свої стосунки з Ним. До того, щоб, може, відкрити йому якісь свої тайни. То, що мені видиться, що перед ним є закритим і невідомим. Те, що ми тепер, в чому ми беремо участь, це теж тайна. Літургія є таїнством. І щось таємне відбувається, священик щось робить, ходить, кадить, співає, показує, робить жести. Це теж тайна, в якій Бог приходить, аби з нами поєднатися. Бог приходить, аби війти в нас, аби стати з нами одним цілим. Приходить, щоб ввести нас у своє таїнство, у таїнство свого життя, аби дати нам свою природу, дати нам таку любов, як має Він. Тому дуже важливо, що на початок цього посту, щоб ми, може хтось буде собі робити якісь настанови. Ми сьогодні чули від святого Павла багато настанов, який каже, так, що, щоб не осуджувати тих, котрі постять, е, тима, котрі не постять, і навпаки. Так, аби не дивитися одне на одного, хто там як що їсть, що не їсть, що постить, що не постить. Так, аби теж не, не осуджувати інших. Теж нам Євангеліє сьогодні говорить і про прощення, котре теж важливо тепер. Так, аби ми простили одне одному. Тому ця літургія називається, ця неділя називається ще інакше, неділя прощена. Так? Просимо пробачення. Ми теж зробимо на кінці літургії після многолітства, також зробимо цей чин, чин примирення одне з одним. Бо Ісус сьогодні каже в Євангелії, що якщо ви не простите, то і Отець вам не простить. Це Євангеліє продовжує думку минулої неділі, котра, в котрій ми чули, що те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви зробили мені. Те, що ви не зробили, ви і мені не зробили. Господь хоче нас увести в свою тайну. І в цьому періоді посту буде нам, власне, відкривати знову, бо будемо від завтрашнього дня знову читати книгу буття, потім книгу виходу, книгу мудрості, приповідок. Всіх тих богослужіннях, які будемо мати, літургії на передосвячених дарів та інших богослужбах, будуть тексти, які будуть нас вертати знову на початок, які нам будуть відкривати таїнство про те, як постав наш світ, і про те, як постали теж ми, для чого, звідки взялося зло і так далі. Знову церква нас якби готує до, до цього особливого періоду, аби наново відкрити Отця, котрий є в тайні. Воно відкрити Його таємниці, котрі Він нам уже через свого Сина об'явив. Тому молімося в цій літургії сьогодні за всіх нас, за всіх наших воїнів, тих, котрі зараз є на передовій, котрі бережуть наш мир, котрі захищають нас, всіх волонтерів, медиків, капеланів, за всіх наших рідних. Просімо теж для себе, щоб направду цей період посту, в який входимо, щоб, ну, щоб не був так, як я казав на початку. Так? Про наш піст, що знає кум і кума, та й людей пів села. Мені також не дуже цікаво, як ви там е, постите, що ви їсте чи що не їсте. Я вас відразу запевняю і прошу про те, щоб мені свій раціон не розповідати. Не розпо-, не розповідайте мені свій, бо я їла, то слухайте. Ну, я не дієтолог, <laughs> тому пробачте, звільніть мене з цих ваших подробиць вашого раціону. Треба відмовлятися від їжі. Церква заохочує, очевидно, в цьому періоді часу. Але то, то, що ми робимо, усе, чи то від їжі відмовляємося, хтось від інтернету, хтось обмежує себе, там ставить собі якісь настанови, але це мусить бути в тайні. Бо Отець, котрий бачить те, що ти робиш у тайні, віддасть тобі. Тому каже Ісус, не шукайте собі скарбів на землі, де злодії можуть вкрасти від тебе, але шукайте собі таких скарбів, яких від тебе ніколи ніхто не вкраде. А то скарби на небі. То є вчинки милосердя, про які ми чули в минулих неділях. То є теж наші плоди нашого покаяння, наші вчинки, котрі ми робимо перед Богом, котрі е, теж ми покликані до цього посту. За це все, якщо нам ніхто не вчує, не подя-, не віддячиться тут, то будемо мати нагороду в небі. Дбаймо про ці скарби на небі, бо де наш скарб, там і наше серце буде. Амінь.